2025 рік був дуже різним. І з невдачами, і з невеликими перемогами, і з несподіваними подіями, які б я ніколи не очікувала в своєму житті. І особливо зі знайомствами із дійсно цікавими людьми. І знаєте, що я почала помічати? Що як терапевт я звикла аналізувати життя моїх клієнтів, але цього разу я хочу повернути лупу самоаналізу на себе. Ці 10 уроків – це не просто нотатки, а кристали мого власного досвіду, які сформувалися із болю, невдач та відкриттів. Вони нагадують мені, що життя – це не лінійний гладенький шлях, а перешкоди – це і є сам шлях. Кожен мій урок пов'язаний із особистим досвідом, яким би я хотіла сьогодні поділитися із вами. Я буду розмірковувати про них через різні психологічні лінзи, від теорії прив'язаності до теорії посттравматичного зростання. Бо психологія вже багато років допомагає мені зрозуміти, чому ці уроки прийшли до мене саме зараз. Давайте зануримося в мої роздуми, але, можливо, вони відгукнуться і вам. Урок перший. Після провалу життя існує. І провал – це не кінець, а тільки етап. Я пам'ятаю той момент в середині року, коли моя важлива ціль, в яку я вкладала стільки часу та зусиль на підготовку, розсипалась немов картковий будиночок. Я готувалась до вступу в аспірантуру на факультет практичної психології, і мені не вистачило набрати рівно 2 бали з англійської мови для подолання 150 балів прохідного бар'єру. Це випробування тривало місяці 3, із перемінною надією на чудо та удачу, зі словами підтримки від знайомих, але ні. У вересні невблаганна система в моєму вступному кабінеті винесла свій вердикт. Ви не можете подати заявку на вступ. В той момент я подумала, це кінець і я невдаха. Ця рефлексія і фрустрація накрили мене повністю. І тривало це десь тиждень. Мені було дуже соромно, що я не змогла. І що це повністю зламає моє майбутнє. Але цей важкий період нам дає можливість відчути найголовніше. Моє життя не зупинилося. Я встала, струснула пил і пішла далі. І ось що я зрозуміла. Провал – це не крапка, а тільки кома в реченні мого життя. Якщо не здатися, а рухатися далі, відбувається магія. Спочатку білі сумніви, а потім нові двері. У моє життя прийшли дві інші важливі можливості. І зараз я потроху прокладаю новий шлях до нових цілей. Я стала сильнішою, невдахою точно ні.
Бо є те, що залежить від мене, а є те, що не залежить. Це як після дощу, земля стає більш родючішою. Я маю рухатись далі. Я хочу рухатись далі. Ставити нові кар'єрні цілі, знову спробувати вступити в аспірантуру, навчатись новому та не здаватись, щоб мати можливість бути корисною для інших людей. З психологічної точки зору це мені дуже сильно резонує із теорією посттравматичного зростання, яку розробив Річард Тедеші. Ця теорія каже, що після невдачі, якщо ми не здаємося, ми можемо вирости, стати більш сильнішими, знайти нові сенси і покращити стосунки. Чому так відбувається? Бо провал руйнує старі ілюзії, стару нашу версію. Він змушує переосмислити цінності. У когнітивно-поведінковому підході це рефреймінг. Замість фрази «я провалився», «я навчилася і тепер я готова рухатись далі». Якщо рухатися далі, наприклад, аналізувати свої помилки, шукати підтримку, наш мозок перебудовується і стає більш стійким до провалів у майбутньому. Дослідження показують, що люди, які бачать невдачу як урок, рідше впадають у депресію і частіше досягають успіху. Для мене це значить, що наступний крок після падіння – встати і йти, бо за рогом моє особисте зростання. А що думаєте ви? Чи робите ви після провалу? Ви йдете далі чи ховаєтеся? Урок номер 2. Депресія – це тоді, коли повітряний замок впав та придавив свого будівельника. Цього року я на собі відчула, як мої власні завищені очікування ледь не задавили мене. Я будувала свої повітряні замки, ідеальну кар'єру, зростання соціальних мереж, бачення про ідеальні стосунки, ідеальне тіло, ідеальне я, як терапевта. А коли реальність не збіглася, прийшов тиск, що я нічого не змогла досягти, що я невдаха. Результат – я потрапила у свій власний депресивний епізод із подальшим медикаментозним лікуванням. Але я зрозуміла, що депресія – це не слабкість, а сигнал, що мої очікування щодо мого життя нереалістичні. Іноді ми не можемо досягти всіх поставлених цілей через власні обмеження, непропрацьовані блоки та брак знань. Завищений тиск на себе – це як надувати повітряну кулю до вибуху, і в один момент вона обов'язково вибухне у вас у руках. Психологічно це явище пояснюється когнітивними дисторціями, про які говорив Аарон Бек у теорії депресії. Завищені очікування – все або нічого. Якщо не ідеально, то це провал. Це веде до негативного циклу. Цикл невдача, самозвинувачення і депресія. Дослідження показують, що перфекціонізм підвищує ризик депресії на 30-50%, бо мозок фіксується на розриві між повинен і є.
У когнітивно-поведінковій терапії це лікується рефреймінгом. Розбий замок на цеглинки та прийми свою недосконалість. Для мене це значило зменшити тиск і святкувати свої навіть найменші перемоги. Якщо ти будуєш замки, перевір, чи не тиснуть вони тобі зараз. Зміни перспективу, прийми реальність такою, як вона є. І викарабкуйся з того стану всіма можливими способами, бо життя неможливо контролювати на всі 100%. Іноді удача та шанс приходить звідки не очікував, і саме тими шляхами, які б ти не міг уявити. 2025 рік подарував мені серендипіті – несподівані подарунки долі. Я шукала клієнтів через просування у соцмережах, а знайшла їх через людей, які вже мене знали та побачили в мені потенціал. Або одне не вдалося, але вдалося щось інше. Удача приходить не з планових наших шляхів, а й з несподіваних, як блискавка в ясний день. Це навчило мене бути відкритою, бо життя воно точно не лінійне, і мати витривалість чекати. І з психологічної перспективи це явище називається серендипіті, яку вивчав Крістіан Буш у дослідженні Serendipity Mindset. Це не чиста удача, а поєднання випадку із підготовкою. Відкритий розум притягує можливості. Але ця можливість сталася у моєму житті не на порожньому місці, а через купу вкладених зусиль у своє навчання та роботу на шляху до своїх цілей. У позитивній психології це learned optimism – віра у несподіване добре веде до кращих результатів. Дослідження показують, що люди із таким мисленням, гнучкі та допитливі, частіше знаходять шанси, бо вони їх вміють помічати. Але для мене це означало не фіксуватися на плані А, а бути готовою до плану Б, В, Г, Д і так далі. Якщо ти чекаєш удачу тільки з одного боку, роззирнися навколо, можливо, вона буде позаду тебе. Урок четвертий. Власний супротив при вивченні нового методу емоційно фокусованої парної терапії. Мені дуже важко дається новий парний метод терапії, страхи та синдром самозванця під час навчання. Я думала над тим, чи кинути мені його, чи розглядати складність як супротив і етап, який треба пройти. Навчання EFT, Emotionally Focused Therapy для пар, цього року було як бій з тінню.
Кожен крок супротив. Страхи, я не готова, це не для мене, у мене нічого не вийде. Синдром самозванця шепотів мені, у тебе не виходить, ти відстаєш від інших колег. Хотілося реально все кинути, але я зрозуміла, що це не слабкість, а дуже важливий етап, який я маю подолати. Супротив – це як м'яз, який болить під час тренування, але згодом я стаю сильнішою. Я все-таки вирішила продовжити навчання, та з кожним днем у мене виходить трохи-трохи краще, ніж минулого. В психоаналізі цей стан називається супротив або resistance, але в контексті навчання – синдром самозванця. Дослідження показують, що 70% терапевтів відчувають імпостерство при новому методі, бо це активує страхи нашої невдачі. У когнітивному підході це ірраціональне переконання, що я повинна бути ідеальною одразу, але так не буває. Рішення бачити супротив як зростання. У теорії супротиву пройти етап, бо за ним буде ваша майстерність. Для мене це означало не кинути, а розглядати це як тест на мою витривалість. Якщо ти вчиш нове і вагаєшся, це нормально, продовжуй рухатись далі. Урок номер 5. Завдяки своїй власній терапії я зрозуміла, що останнім часом дуже сильно помічаю та рефлексую свій уникаючий тип прив'язаності та його вплив на формування моїх стосунків з людьми. Цього року я глибше заглянула в дзеркало стосунків завдяки новому методу власній терапії. Мій уникаючий тип прив'язаності – це невидима стіна. Я люблю незалежність, але це робить мене емоційно відстороненою. Мені важко відкриватися, бо я боюся залежності. Тож у стосунках я часто втрачаю контакти з людьми. Мені легко багато інвестувати ресурсу у стосунок із новою людиною на початку стосунків, але коли людина не готова побачити мою цінність, я просто припинаю цей контакт. З клієнтами набагато легше, бо у процесі терапії ми спільно вибудовуємо новий, більш здоровий стосунок прив'язаності. Уникаючий тип прив'язаності формується ще в дитинстві, коли емоції дитини ігнорувалися і вона вчилася покладатися тільки на себе. У дорослих стосунках це, як правило, веде до певних проблем. Людина дозволяє собі менше зближення, інтимності, і це підвищує ризик розриву. Дослідження показують, що люди з уникаючим типом прив'язаності мають негативні моделі партнерів. Вони думають, що ці стосунки можуть їх задушити, тож уникають близькості всіма способами. У терапії EFT це лікується дуже красиво. Рефлексія плюс практика вразливості, плюс вміння вчитися говорити зі своїм партнером про свою вразливість. Що було важливим для мене? Я навчилася помічати свої паттерни, і це вже великий крок до змін. Якщо ти уникаєш, рефлексуй, обдумуй, бо справжні стосунки, вони завжди лишатимуться за стіною твоїх думок.
Я можу бути дуже цілеспрямованою. І так, я можу жити своєю метою навіть без відпустки протягом року та працювати на свою ціль. 2025 рік показав, що я можу загорітися метою і працювати без перерв. Це було важко, але я змогла це зробити. Без відпустки, але з фокусом на терапії, самопідтримці та спорті. Я відчувала більше енергії, ніж виснаження. Це був марафон. Ти біжиш за сенсом, і ноги тебе несуть самі. Психологічно, концептуально мені відгукується теорія Віктора Франкла із логотерапії. Якщо ти знаєш, заради чого, ти витримаєш будь-який як. Сенс зменшує стрес та запобігає вигорянню. Дослідження показують, що люди із сильним сенсом мають на 20% менше стресу, бо фокус на меті дає їм можливість переосмислити свої складнощі. У позитивній психології робота з метою створює потік. Час летить і ваша енергія відновлюється. Але без балансу це величезний ризик, тож робіть свої перерви, не слідуйте моєму прикладу. Для мене жити метою означає не жертвувати, а наповнюватися. Якщо ти втомлюєшся, перевір, чи є сенс в твоєму житті зараз. Номер 7. Я нарешті зрозуміла, нащо природа дала мені стільки внутрішньої енергії. Я спрямувала її на допомогу іншим людям як терапевт, і моє життя отримало свою екзистенційну мету. Цього року мені вдалося вімкнути себе повністю. Енергія, яка раніше розпорошувалася, пішла на терапію, мій YouTube-канал. Мені подобається допомагати іншим людям пізнавати себе. Моє життя набуло сенсу. Це вже не просто моя робота, це моя місія. Люди змінюються, і я разом з ними теж. Ірвін Ялом каже, що мета у пошуку сенсу через зв'язки з іншими людьми. Допомога іншим дає ціль і зменшує нашу ізоляцію. У гуманістичному підході Карла Роджерса самореалізація відбувається через емпатію. І дослідження також доводять, що терапевти із сильним сенсом менше вигоряють, бо бачать свій вплив. Для мене це нова екзистенційна мета – жити заради змін в житті інших людей. Якщо твоя енергія марнується, спрямуй її на допомогу, і сенс прийде сам. Урок номер 8. Я зрозуміла, що мені подобається обирати себе набагато більше, ніж подобатися іншим людям. Війна в Україні триває вже майже 4 роки, і за цей час всі люди дуже сильно змінилися.
Від страху бути собою до зрілості та відповідальності. І тепер і я обираю себе. Але не егоїстично, як в дитинстві, а свідомо, через вибудову своїх власних кордонів, терпіння та моїх життєвих цінностей. З психологічної точки зору це і є посттравматичне зростання. Війна – це травма, але вона веде не до знищення, а до росту. Дослідження в Україні показують, що люди у війні розвивають свою стійкість, кращі стосунки і сенс життя. У теорії розвитку Еріка Еріксона кризи прискорюють зростання. Для мене війна навчила обирати себе, бо без цього я точно буду знати, що я себе втрачу. Якщо ти в кризі, шукай зростання, обирай себе, обирай рухатись далі. Урок 9. Кожна людина приходить в наше життя із якоюсь метою. Якщо цей вплив справжній, зміни відбуваються в свідомостях обох суб'єктів. Уявіть собі життя як таємничий алхімічний процес, де кожна зустріч – це не випадковість, а золотий ключ до глибин нашої психіки. Карл Юнг, батько аналітичної психології, бачив людину не як ізольовану істоту, а як частину колективного несвідомого, океану архетипів, де душі переплітаються в танці трансформації. Люди приходять як посланці несвідомого, щоб розбудити нашу самість або селф, запустити індивідуацію і перетворити свідомість обох. Це не просто психологія, це містична подорож, де вплив циклічний, як вічне відродження Фенікса. Давайте зануримося туди трішечки глибше, від архетипів до синхронічності. Буде цікаво. Карл Юнг вважав, що мета життя – це самореалізація, тобто інтеграція свого свідомого «я» з несвідомими аспектами, створюючи унікальну цілісну особистість. Люди не просто з'являються, вони приходять з якоюсь певною місією, як каталізатори цього процесу. У першій половині нашого життя ми будуємо его, тобто соціальну маску, але в другій ми переходимо до глибини. Тут зустрічі стають дзеркалами, що відображають нашу тінь, тобто приховані, часто негативні сторони нашого характеру. Аніму чи анімус – протилежну гендерну енергію. Уявіть, що якийсь ваш знайомий чи колега, що дратує вас, це проекція вашої тіні, яку ви мусите інтегрувати. Зміни взаємні, як ви трансформуєте їх, так вони і вас, розширюючи свідомість. Юнг писав, що зустрічі з іншими – це зустрічі з собою, бо справжній вплив пробуджує несвідомий вибух людей, ведучи до зростання. А тепер синхронічність. Юнгіанський магніт зустрічей. Юнг ввів цей термін для значущих збігів, події, що не пов'язані причинно, але мають глибокий сенс для нашої психіки.
Чому хтось приходить саме зараз? Бо колективне несвідоме організує це для вашої індивідуації, як душа кличе споріднену для трансформації. Уявіть, що ви в кризі і з'являється людина, що віддзеркалює вашу проблему. Це точно не випадок, а синхронія, що буде штовхати вас до змін. Дослідження юнгіанської психології показують, в терапії чи стосунках такі зустрічі ведуть до тихої трансформації. Наша душа змінюється першою, а потім вже і наше життя. Циклічний вплив або юнгіанський цикл – це коли вплив іде від несвідомого до свідомого і назад, як у вічному колі смерті та відродження. Карл Густав Юнг казав, що життя народжується зі смерті, а смерті з життя. Вони прагнуть одне одного і вічно перероджуються. У взаємних стосунках емпатія стає мостом. Ви відчуваєте їхню тінь, вони вашу, і свідомість розширюється в обох. Тож, справжні зв'язки між людьми – це тендинг нашої душі, де люди дають перспективи, сенс і здоров'я нашій психіці. Дослідження це також підтверджують. В юнгіанській терапії взаємні зміни ведуть до зростання. Клієнт еволюціонує, терапевт теж, бо процес циклічний. Що я бачу зараз? Для мене люди – це вчителі. Архетипи мудреця чи героя, що приходять для моєї власної життєвої подорожі. Якщо хто з'явився, шукай мету. Яка проекція, який архетип? Це не просто вплив, це емергенція самості, де біологічний годинник психіки сигналізує час інтегрувати у свою психіку цей новий досвід. Життя – це лабораторія душі, де люди – це алхіміки взаємної трансформації. Ми шукаємо синхронії, інтегруємо тіні, розширюємо свідомість, і кожен зв'язок стає кроком до нашої самості. Урок номер 10. Неможливо вплинути на зміну іншої людини навіть під час терапевтичного процесу, якщо вона сама не готова до змін і не готова йти в свої болі, а хоче лишати в своєму житті все так, як воно є, навіть якщо заявляє інакше. Уявіть людську психіку як фортецю з глибокими ровами та високими стінами. Ззовні можна стукати, пропонувати мости чи навіть штурмувати. Але якщо господар не відчинить браму зсередини, нічого не зміниться. 2025 рік став для мене роком, який повернув мене до реальності. Я втрачала одні можливості, отримувала інші. Я помилялася, розчаровувалася в людях і в собі. Те, що здавалося кінцем, виявлялося початком, болючим, некрасивим, але дуже-дуже справжнім. Ці уроки стали моєю мапою до себе.
Від провалів до усвідомлення, від хаосу до сенсу, від думок про те, що я недостатня, до думки про те, що маю право бути собою, навіть із своїми власними обмеженнями. Я вчуся не тікати від себе, а сідаю поруч із власним болем і дивлюся йому в очі. Я вдячна 2025 року за кожну ніч, коли було боляче, бо саме після цих ночей я навчилася обіймати себе міцніше, ніж будь-хто інший. Вони зробили мене не просто сильнішою, вони зробили мене собою, чесною і по-справжньому присутньою у власному тілі та власному житті. А ти? Які твої уроки цього року? Що в тобі змінилося назавжди? Чи можеш ти сьогодні, саме зараз, сказати собі: я дякую собі за те, що я вистояв, я заслуговую на любов, передусім свою власну. 2025 рік трансформації для багатьох людей. Попереду наступний 2026 рік, не як втеча від минулого, а як продовження нашої внутрішньої подорожі. Далі буде багато цікавого, сміливого і рухів у напрямку до себе. Продовжуємо нашу мандрівку 2026 рік разом, але кожен у своєму глибинному я. Я дякую всім людям, які продовжують бути поруч зі мною під час цієї нелегкої мандрівки. А також я дякую всім моїм глядачам у 2025 році, ті, хто доєдналися до мого каналу і подорожують разом зі мною. До зустрічі у новому 2026 році. Пока.